Мов опустилися тумани на білі сиві скроні мами. І ця срібляста сивина частично синова вина. Він дуже рідко приїжджав, своє життя в столиці мав, а мати все його чекала, в старе віконце виглядала. На дворі віхола, зима, а сина все нема й нема. Та серцем чуючи тривогу, до церкви йшла молитись Богу, лиш думку маючи єдину уберегти свою дитину. Стояла в Божої ікони та опускалась у поклони, і свічку за здоров'я клала, лише добра йому благала. Додому йшла тоді несміло, бо серце билося й боліло. Листа тримала у руках, приніли сльози на очах. У тому скромному листі слова якісь, немов пусті, лишають після себе рани, мов до чужої, не до мами. Що скоро буде, написав і знову матері збрехав. Вона ж повірила, зраділа, бо так побачитись хотіла. До смерті йде потроху час, якби зустрітись ще хоч раз. Та син до неї не спішив, немов для себе тільки жив. І так пройшов і день, і рік, прожила свій матуся вік. Тоді й синочок прилетів, війшовши, наче онімів. Як став до хати на поріг, то на коліна впав із ніг, почав навколішки благати: "Прости мене, рідненька мати". І лилась сповідь, сильний плач, крізь нього шепотом: "Пробач". Не встиг із ненькою проститись, тепер не може з цим змиритись. Назавжди у душі вина, бо скуштував життя сповна. Коли його чекала мати у рідних стінах своєї хати, і навіть в час, як помирала, усе синочка виглядала, бо серцем всім його любила, та до приходу не дожила. Тож знайте істину одну: не відчувати щоб вину, батьків шануйте при житті, бо стане пізно, Й лиш тоді проллється горем сильний плач, ніщо не варте вже пробач. Сльозами час не повернеш, батьків із того світу теж.